Давай уявимо, ти переїхав до США. І таки думаєш, а який банківський рахунок мені відкрити? І які application и можуть мені допомогти? Починаєш шукати щось на кшталт Монобанку. Такого нема, Приватбанку теж нема. А як перевести гроші за номером картки? І такого нема. Тож треба розбиратися. Давай сьогодні про це і поговоримо. Привіт, мене все ще звати Георгій, я живу в Нью-Джерсі, США. І я коли переїхав, я стикнувся з тими ж самими проблемами, які ти можеш стикнутися зараз. Тобто нічого не змінилося з 6 років тому. Тож давай я тобі сьогодні розкажу, які банківські рахунки чи які застосунки тобі допоможуть вижити та й прожити в цілому в США. По-перше, давай поговоримо про класичні банки. Навіщо це тобі потрібно? Щоб працювати з чеками. Трохи історії про чеки. Так, ти, мабуть, бачив ці чеки в фільмах різних американських, так? І там чеків, вони оперують чеками, але зараз 21 сторіччя, і які чеки можуть бути? На жаль, все не так просто. Дивись, ці чеки ще, ну, трохи історії, ці чеки ще з'явилися десь в 19-му, вибач, до середньовіччя, так, там були всякі векселя, тому різне, але дуже багато людей почало в 19 сторіччі іми розраховуватися чи робити якісь банківські транзакції, тому що це просто спростило життя, так, багатьом людей. Тобі не потрібно купу грошей з собою мати, ти можеш написати чек і там вже прийде банк, перевести з рахунку на рахунку. Але в 60-х роках 20-го сторіччя виявилось так, що, ну, дуже багато чеків, і люди просто не в змозі були це все процесити. І тому вони взяли і створили систему ACH, таку Network ACH. І вони будували це на базі цих бумажних чеків, і тому це трохи-трохи складніше. Тож, якщо ти хочеш зняти квартиру, так, тебе можуть запросити cashier check. І цей cashier check в простих application ах чи необанках ти взяти не зможеш, тобі потрібен буде такий банк. Перший банк, який я можу порекомендувати, це Bank of America. Він відкриває без Social Security Number, без різних американських документів, тільки є в тебе український паспорт, і з цим українським паспортом ти можеш відкрити собі банківський рахунок. І цей банківський рахунок вже буде з карткою, і ти можеш, якщо тобі випишуть чек на роботі, ти можеш його прямо не ходячи в банк взяти і залити собі на рахунок. Ти можеш піти до каси і в тебе випишуть cashier check. Cashier check – це такий чек, наче як ти сам виписуєш, але там печатка стоїть банку, і вони блокують ці гроші до тих пір, поки ніхто їх не зніме. Так?
І щоб розблокувати, тобі знову потрібно йти до банку, там, ну, робити деякі процедури, але це таке. Багато лендлордів, вони хочуть, щоб ти прийшов з цим cashier check ом, щоб ти показав, що в тебе є гроші, щоб ти міг заплатити, тому що ці транзакції йдуть там 3 дні, ще 90 днів ти можеш повернути цю транзакцію. Ну, там дуже багато нюансів. Якщо тобі цікаво, я можу розповісти. Я дуже багато працював з фінансовою системою тут. Я, до речі, робив застосунок Wise, і, ну, я багато про це знаю, тож, якщо тобі є бажання про це познати більше, то пиши коментар. Я з радістю тобі розповім. Тож, ти відкриваєш банківський рахунок, в тебе є routing number, account number, це щось на кшталт нашого українського номер банку, та перший routing number – це номер банку, і другий – це account number, це номер твого рахунку на номер твого рахунку в цьому банку. Просто. Так, в нас є тільки IBAN, і тому ти, мабуть, можеш і його використовувати в Україні, але тут такого нема, ніякого IBAN тут нема. Тут є routing number, account number, і ти з ними користуєшся. Тож, відкрити цей рахунок тобі допоможе дуже-дуже багато нюансів закрити, отримувати зарплату легально, її знімати. Там в них є такі рахунки, де ти кеш можеш знімати з картки майже безлімітно, тож я дуже тобі рекомендую це робити. Наступне тобі потрібно буде, мабуть, переводити гроші кудись. Ти можеш це зробити за допомогою Zelle. Zelle – це вбудована система в банківські застосунки. Ти можеш між рахунками, там хтось є теж Bank of America чи Chase, в тебе, і ти хочеш перекинути гроші, там 10, 20, 30 доларів безкоштовно, да, щоб ти було, ну, не було комісії ніякої, то ти можеш взяти їх і підключити Zelle, тобі потрібно буде твій емейл і телефон, і за номером телефону ти можеш, да, до речі, багато чого робиться тут за телефоном. Купи собі картку. Якщо тобі цікаво порівняння операторів, я тобі можу теж розказати. Напиши в коментарях чи в мене в телеграм-каналі. Дякую. Тож, дивись, за номером телефону ти можеш перекинути гроші. І лімітація яка? Тобі для того, щоб використовувати Zelle, тобі потрібно що? Правильно, банківський рахунок, банківський застосунок, який ти можеш відкрити банку. Дивись пункт номер 1. Друге. Дуже багато людей, особливо такої молоді, вони користуються двома дуже такими популярними аплікухами: це Venmo та Cash App. Давай поговоримо про Venmo зараз. Venmo, що воно тобі дає? Це як дочерня компанія PayPal. До речі, PayPal ти теж можеш собі встановити, але він не такий популярний тут. Venmo – це дочерня компанія PayPal, ти можеш перекидати гроші безкоштовно, ну, тобто без комісії, ну, не то, що безкоштовно, без комісії ти можеш перекидати туди-сюди. В них нема комісії на поповнення рахунку, в них є комісія на зняття з кешу, але які бенефіти є? Ти можеш відкрити тільки його, так, тільки це Venmo, але коли в тебе є вже американські документи, і ти можеш його відкрити, в тебе буде картка, картка працює тільки на території США. І це погано, тому що якщо ти захочеш поїхати до Європи, вибачайте, картка там вже не працює. Тобі потрібно щось інше. Ось. Друге. Друге — це Cash App. Те ж саме, як і Venmo. Ти можеш перекидати людині чи оплачувати свої там рахунки з цього застосунку, і вони, ну, тобто теж не беруть комісії там за гроші, прийшли, гроші ушли. Зняти з картки. Так, тобі доведеться зняти з картки, це доведеться заплатити. Якщо швидко зняти гроші на твій рахунок, банківський рахунок, тобі теж потрібно заплатити гроші. Але що там є в цьому банківському рахунку? Це інвестиції. І ти можеш інвестувати з 1 долара. Так, це дуже-дуже круто. І я використовую цю апу, тому що я беру і кожного дня зі свого рахунку я знімаю 10 доларів і їх інвестую автоматично. Тож, в мене такий ось план, да, 10 доларів кожного дня я інвестую. Я міг би купити собі там кави чи щось таке, але я інвестую. І ти знаєш, спочатку це каже, здається так, ну фігня якась. А потім, коли там через декілька років вже декілька тисяч набіжало і там відсотки нарахувалися. До речі, про відсотки я казав в одному зі своїх відео, можеш подивитися. Ось. Там відсотки нарахувались, ну дуже така непогана штука, так? Ну і там декілька сотень plus, чому ні? Ось, тому я використовую Cash App також. Що ще? Ще є така штука Chime. Ти можеш її теж зареєструватися, коли в тебе вже є американські документи, коли ти отримав свій SSN, так? На SSN дуже багато чого зав'язано, тож ти можеш взяти собі Chime, і в тебе буде гарне обслуговування в цьому application і, і це буде, ну, дуже-дуже комфортно. Ще одна така штука є. Якщо ти українець і не хочеш американські документи, чи ти тут ненадовго, але тобі потрібен якийсь рахунок, то ти можеш як українець відкрити Wise, так, і на Wise працювати з американським рахунком. Тобто в тебе буде і там кредити, і дебіти. Що це таке, якщо тобі цікаво, напиши в коментарях, я тобі теж напишу, чи окреме відео запишу, як працюють кредити, дебіти. Тому що це, ну, велика історія, не хочеться все в одне відео піхати, тож Якщо потрібно, я розповім, звісно. Тож таке. Так, і ти відкриваєш Wise, і там картка в тебе може бути прив'язана, і тобі потрібно, якщо ти хочеш отримати гроші, ти можеш отримати їх, там, ну, і перевод зробити в Україну дуже-дуже швидко. Там на гривню вони переводять там за менше, ніж за годину. Там. В мене за пару хвилин вони переводять. І дуже-дуже багато чого ти можеш зробити, маючи американський такий от рахунок. Це для України, так? Цей рахунок начебто твій український, але він з американським номером. І насправді всі ці застосунки, вони використовують банк, локальний банк, і в тебе рахунок локального банку, і воно все застраховано. Тобто ти начебто як приїхав сюди, відкрив собі рахунок, але відкрив його віддалено, ну, тобто там таке. Знову, якщо тобі потрібні якісь деталі, напиши, я розповім це більш детально. Так, зараз я розповідаю як поверхностно, так? Ще один застосунок, який я використовую, це Wealthfront. Wealthfront, він допомагає мені інвестувати і дивитися, скільки взагалі в мене грошей є на всіх моїх рахунках. Так? Ти можеш їх підключити, так? І якщо в тебе є кредитні карти, він віднімає кредитні від твоїх грошей. Якщо в тебе є інвестиційні, він додає. Тобто, і в кінці кінців ти бачиш, скільки в тебе є грошей, включаючи твої кредити, інвестиції, твої рахунки cash, saving і checking аккаунти. Да, до речі, забув сказати, checking аккаунт і saving аккаунт – це дві великі різниці. Спочатку просто відкрий checking аккаунт, а потім, коли тобі потрібно буде ще один аккаунт для якихось, це навіть не для зберігання грошей, це для якогось акумулювання грошей, тому що там дуже маленькі проценти, вони навіть, скоріше за все, не покривають інфляцію. Тобто, якщо тобі потрібно акумулювання, якийсь рахунок для акумулювання твоїх грошей на недовгий період, то там saving аккаунт тобі потрібно буде. А так checking аккаунт відкривай. Всі ці застосунки, що я сказав раніше, вони відкривають checking аккаунти. Тож знай про це. Ось. Да, на Wealthfront ще є така можливість інвестування також. Воно починається зі 100 доларів, тому потрібно бути вже трохи-трохи багатше, ніж по одному долару інвестування. Тож, І якщо ти інвестуєш там, то в них є робот, який може інвестувати автоматично, і ти завжди будеш в профіті. І ти в цьому роботу кажеш, як ти хочеш інвестувати, там, типу, рисково, не рисково, чи просто там на пенсію собі хочеш накопити, то він там буде в залежності від цього в ризиковані акції чи не ризиковані акції заливати твої гроші. І в залежності від цього в тебе буде відсоток більше менше, тому що більше ризикуєш, більше відсоток, ну, тобто таке. І якщо ще один робот є, да, мінус цього робота. Мінус цього робота в те, що є комісія. Ось, невеличка, правда, вона там перекривається дивідендами, але вона є. А якщо є один застосунок ще, я його ні разу не використовував, але чув непогані відгуки, це Revolut, і там є теж робот, теж тобі інвестувати за $100 та більше, але робот безкоштовний. Я його ні разу не використовував, то і хто використовував, скажіть мені, як воно, напишіть в коментарях. Я дуже радий, що ти додивився це відео до кінця. Якщо тобі це сподобалось, став лайк. Якщо не сподобалось, теж став лайк. Пиши коментар, що не сподобалось. Я читаю всі коментарі, я відповідаю всім, я намагаюсь зробити це відео краще і допомогти всім українцям, яким я можу допомогти. І я бажаю вам всім дуже-дуже гарного дня, я бажаю вам всім стати багатим, і я бажаю вам всім здоров'я, щастя і всього такого. Все буде Україна. Па-па.